От чоловіки і дівчинки, да, э, самоліт згадується бомбардировщик Б-52. Називається як, ще є там B2 Spirit, вроде, вроде, якщо я не путаю тоже. Ну, це вже типа, бомбардировщики, такі, як типу, ну, не, То є, якби бачите. Використовується от Ханой чи використовувався в Ханої, да. от, пишеться, от. Вследствие бомбардіровок самолетами Б-52 в районі Ханоя во второй половині декабря 1972 -го года. Хотя ущерб гражданським об'єктам был мінімальним. Ну, я не знаю, це так пишется, но ну, всі понимают, що якщо йде бомбардіровка, да, чи там ракетна атака, то. Ну, ще там пишуть мінімальне мірному населенню, але я щось сумніваюся, чесно. Тому, ну, таке, Тому тут можна, звісно, вірити, що ще був мінімальний да, американці на цей, але я щось сумніваюсь. Подивився, як типу, а, у нас, да, чи як цей, то фігачать по гражданському і по цьому, хто як тільки може. І тому тут війна немає, от лагаєсть, смірний чоловік чи воєнний. Якби страдають всі. І це якби є правильно. Ну, не то, що правильно, а в тому, що ну, оце є правда. Тому тут не треба писати чи когось цей заохочувати, що там, як сказати, що під час війни чи під час бомбардіровок, типу, гражданські не страдають. Це туфта все. Ну, це моє мнение. Ладно, читаем дальше. Возникшая в результате этого вспышка антивоенных демонстраций, заставившие подписать соглашение 27 января 1973 года, вызвала в первую очередь ощущение истощенного и настороженного облегчения. Протестующих в свою очередь не успокоили принятие ханоем американских условий мира. Они опасались, что если сохранится выдвинутое Никсоном понятие почетного мира, Америка вновь сможет подвергнуться искушению взять на себя выполнение очередной интернациональной сверхзадачи. Презираемым символом который, по их мнению, стал Вьетнам, в силу этого они встретили мирный договор с тем же цинизмом, с которым мы осматривали ход военных действий и дипломатическую деятельность. Критики утверждали по-разному, что соглашение является геополитической уловкой, что, что те же самые условия были в наличии четыре года назад, и что оно представляет собой предательство по отношению к Гуен ван пьеру Невзирая на тот факт, что требование свержения Нгуен Ван Тхиэу было центральной темой движения сторонников мира в течение многих лет, ничто не было дальше от истины, чем утверждение о том, что соглашение с Ханоем было заключено, чтобы повлиять на общенациональные выборы. С учетом всех за и против, Никсон считал заключение соглашения перед выборами некой помехой. його преимущество на выборах было безповним и його положення могло пошатну пошатнутися лише в результаті обсуждения условий мира. Ну, то есть в такому плані. То есть, вначале я прочитав, да, що там бомбардировщики Б-52 использувались як би, и тому, як бы, ну, як сказати, я чесно, я не вірю. Якби, я побачив по нашій війні да, скільки гражданських чий. І вірить те, що там говориться, чи те, що Даша Кісінджер пише, я не вірю. чесно. Ну, якби, тут якби, кожен сам тіпа, розписує. Ну, як то в прошлих цих сказав, да, що ми йдемо на війну. Не ради якогось там народу, а А, ради достіження якихось целей, да, які у вас целі. І Б, що якщо ти йдеш туди, то там ну, немає те, що там когось спасають. Якби, як от то, я в раз кидував, да, і зачитував по 3-4 рази, Ото ясне поняття. Тут Кісінджер, звісно, трошки. ну, як захищає, да, от, як би видно, то є в такої от, ну як сказати, він же ж американець, можна поняти, якби в такому плані. Ладно, дочитуємо. Тут уже, кстати, недовго осталось. Я вже не знаю, чи буду виходити на зв'язок, але да, наступним буде перевищення внешній політики. А там останеться три глави. В общем, дочитую, чуваки і девушки, дочитую. Якщо що, то вийду. Якщо ні, то вже зустрінемся в новій главі. Якось так.